Ого, рада вітати вас в четвертому дні. Ви знаєте, це вже такий екватор, і це вже про щось говорить, про вашу мотивацію досліджувати себе, своє тіло і стан. Тому вже можете почати з цього відчуття радості за себе. А, а я сьогодні вам пропоную досліджувати стан заспокоєння через витяжіння всього тіла. Загалом, якщо ми витягуємо основні групи м'язів, то це виділяє певні речовини, які нас заспокоюють. Тому сьогодні будемо дуже добре розтягуватись і вмикати парасимпатичну нервову систему. Я пропоную вам почати з того, щоб поставити руку на грудний відділ, відчути, як ви зараз, відчути свій стан. Це вже традиційно, так? Ми вчимося робити чекап без оцінки, без намагання щось змінити, просто побачити. Нагадайте собі, що тут і зараз ви в безпеці. Зверніть увагу на те, як рухається грудний відділ, коли ви робите вдих та видих. Спостерігайте, не намагаючись щось змінити, і якщо відволікаєтесь на думки, помічайте це, кажіть собі дякую, ага, я відволікся, я відволіклась, і знову скеровуйте увагу в диханні. Вчимося доброзичливого, спокійного ставлення до відволікань, до неприємностей. Чудово. І зараз помітьте, як дихає все тіло, дихання природнє, як таз заземляється. І повільно переходимо зараз в позицію дитини. Поставте коліна широко, зведіть великі пальці ніг разом, потягніться за руками вперед. Розслабте всю-всю спину. Потягніться за пальцями рук вперед, для того, щоб відчути, як витягується поперековий відділ, як пасивно розтягується вся спина. Можете продовжити спостерігати за своїм диханням, помічаючи, як відволікаєтесь на думки, дякуючи собі і знову скеровуючи увагу в те, як рухається живіт або грудний відділ.
Чудово. Видих, підтягніть руки ближче до себе. Перейдіть на коліна. І на видисі переходимо в собаку головою вниз. Попереминайтесь зі стопи на стопу, для того, щоб вам стало простіше, можете поставити ноги ширше. Чудово. Вся долоня на килимку і пальці так широко в сторони, щоб була добра опора на долоні. Добре, зупиняємось, коліна призігніть. Зробіть вдих та видих. Розтягуємо зараз спину. Чудово, видих. Опускаємося вниз. Поставте руки вперед і переходимо в сфінкса. Ноги разом. Носочки тиснуть на підлогу, руками ніби натягуємо підлогу або килимок на себе. Якщо вам доступно, ви можете відштовхнутись долонями і перейти в таку маленьку кобру. Якщо ні, якщо відчуваєте якісь неприємні відчуття в попереку, краще перейдіть в попередній варіант. Будь ласка, турбуйтесь про себе, відчувайте, що вам є комфортно, що ні. Робіть тільки те, що відчуваєте комфортним. Злегка підборіддя до себе, вдих, видих. У сфінксі в нас ноги разом, в маленькій кобрі ноги на ширині тазу. Чудово. Опустіть голову на свої долоні та повністю розслабте тіло. І з вдихом підтягніть правою рукою свою праву п'ятку до сідниці та потягніть так куприк на себе, щоб максимально витягнути передню частину правої ноги. Почніть дихати саме в цю частину тіла, ніби ще збільшуючи розтяжіння. Опустіть ногу вниз. Ляжте знову в позу розслаблення та відчуйте різницю між лівою і правою частиною.
Підтягніть іншу ногу до себе. Знову підкрутіть куприк, щоб ще більше витягнути стегно. Дихайте, п'ятка до сідниці. Думки можуть відволікати, ви це помічаєте і знову скеровуєте увагу в дихання або в відчуття. Чудово. Зараз ставимо праву руку в сторону, долоня на підлозі. Повільно провертаємось на правий бік, дуже обережно, з відчуттям, чи вам це доступно, комфортно. Можна залишитись тут. Все, ми фіксуємо себе лівою долонею, все, залишаємось тут. Якщо ви хочете спробувати ще далі, то підтягніть коліна до себе. І відчуйте, що змінюється зараз в плечі. Будь ласка, не робіть це через силу, через якесь намагання. Це має бути більш-менш комфортно, але відчутно, як витягується плече і грудний відділ. Чудово. Зараз опускаємо ноги вниз. І також, якщо хочете спробувати, якщо це вам доступно, у вас немає проблем із хребтом, ви ставите ліву стопу позаду правої ноги і відчуваєте. Дуже обережно. Зосередьтесь на тому, щоб дихати саме зараз в плече, розтягуючи своїм диханням його ще більше. Добре, опускаємо ногу вниз і переходимо на живіт, досліджуємо ліву і праву частину тіла. Переходимо на інший бік, ліва рука в сторону, чітко в сторону, долоня на підлозі, перевертаємось на лівий бік. Можна залишитись тут, можна підтягнути коліна ближче до себе, або ж зразу вирівняти ноги і праву стопу відвести за ліву ногу. Оберіть комфортний для себе варіант. Досліджуйте відчуття, дихайте, подовжуйте свій видих, щоб активовувати парасимпатичний нервовий відділ.
Добре, і перевертаємось на живіт, ставимо руки під плечі, відштовхуємося в позицію на коліна, підтягуємо живіт до себе, нейтральне положення, щоб збалансувати ліву і праву частину. Сідаємо на свої п'ятки, носочки на підлозі і розтягуємо стопи. Дихайте. Дуже добре. Зараз ми сідаємо, підтягуючи праву стопу до лівого стегна. Праве коліно зігнуте, а ліва нога в сторону. Лівий носочок на себе. Добре. Зараз ви можете обрати або поставити лівий лікоть на стегно, або вниз на підлогу. Відчуйте, який варіант буде більш комфортний, і потягніться за правою рукою вліво. Якщо у вас затискає шию, дивіться вниз або перед собою. Якщо не затискає, дивимося вгору. І дихаємо в цьому положенні, розтягуючи максимально правий бік корпусу, ліву ногу. Подовжуйте свій видих. Наприклад, вдих на чотири, видих на шість. І з вдихом повільно піднімаємось. Піднімаємо руки вгору на видисі, скрутка вправо. Лівою рукою відштовхуємося від коліна, за маківкою витягніться вгору. Права рука, вона тільки фіксує нас, ми на неї не завалюємось. Носочок лівої ноги на себе. Дихайте. Вдих, руки вгору, видих вниз. І змінюємо сторону. Тепер ліва стопа до правого стегна, правий носочок на себе.
Ставимо лікоть або на стегно, або на підлогу. Витягуємось за лівою рукою в сторону. Дивимося або перед собою, або вниз, або вгору. Максимально вдихайте в область лівої сторони корпусу. Розтягуйте ліву сторону і праву ногу. І з вдихом підійміться вгору і на видисі зразу зробіть скрутку вліво. Відштовхніться ще більше від коліна. Чудово. І зараз повільно підіймаємо руки вгору і повільно виходимо з цієї позиції. Сідаємо в зручне положення і схрещеними ногами поставте праву ногу перед собою. І з вдихом потягніться за руками вгору та потягніться за долонями вперед. Розслабте шию, голову і спину. Дихайте зараз в зону спини і з вдихом повільно припідніміться. Змінюємо положення ніг. Зараз ліва нога попереду, підійміть руки вгору. На видисі потягніться за руками вперед. Відчуйте свої ноги, як вони витягуються. Вдих і видих. І з вдихом повільно припідніміться. І зараз сідаємо зручно для виконання заспокійливої дихальної практики наді шодхана. Великим пальцем правої руки ми затискаємо праву ніздрю, середній та вказівний пальці ми ставимо на міжбрів'я. Починаємо вдихати через ліву ніздрю.
Затискаємо ліву ніздрю безіменним пальцем та починаємо видихати через праву ніздрю. Не спішіть, робимо це повільно. Вдих через праву ніздрю. Затискаємо праву ніздрю та видихаємо через ліву. Вдих ліва. Затискаємо ліву. Видих права. Вдих права ніздря. Видих ліва. Вдих ліва. Видих права. Вдих права. Видих ліва. Вдих ліва. Видих права. Вдих права. І видих ліва. Повільно опустіть руку вниз та почніть дихати обома ніздрями. Відчуйте ефект від цієї практики. Поставте руки на грудний відділ, відчуйте підтримку від себе. Згадайте про підтримуючий рух або жест, який зараз може бути для вас опорою. Відчуйте, як ви зараз. Подякуйте собі за цю практику і з вдихом потягніться за руками вгору. Видих, поставте руки біля грудного відділу в намасте. Я дякую вам за цю практику, дякую, що йдете разом зі мною шляхом спокою. І, звісно, запрошую вас до виконання домашнього завдання. А сьогодні воно таке. Виконати медитацію сканування тіла. Ви можете знайти її в категорії зосередження в застосунку «Тиша». Також буду рада вашим коментарям, вашим лайкам, тому що це просуває спокій в український простір. Дякую і до зустрічі завтра.